Всім привіт! Я тут знайшов таку спостережливу точку незвичайну. От, гляньте, яка суперова. Вид Кременця. От за цим будиночком Бона гора сховалася. От. А тут дивимося, дорога в центр. А тут дорога наверх, на кольцо. Вот. Ну і на такому, як то сказати, на таких картинках хочу розказати вам, можливо, кілька байок. Коротше, як понесе мене. <laughs> От. Розкажу вам історію, як я купляв мотоцикл BMW німецький. Значить, практикую я таку справу. Ну, як коли купляю мотоцикли в селах, там приїжджаю, наприклад, в село, там за мотоциклом, купив, не купив, там договорились, не договорилися. І, значить, місцеві ж всі всіх знають. І договарюємося тако з чоловіком, чи там з пацанами, там неважно. І бувало і з бабами даже старшими, ну, як би правильно сказати, жіночками старшими. Вот. Мене водять по селу, <laughs> як того молодого сватати, можна так сказати, хто де колись мав якісь мотоцикли. Якщо я там якогось мотоцикла купляю, по їхній, як то говориться, наводці, зато, як то говориться, могорич, ну, могорич в виді того, що всі думають, там якесь спиртне, то такого я не практикував, просто людям давав якусь суму грошей, там, залежно від, як то кажуть, від зазору. Вот. Ну, всі лишалися довольні, бо що людям місцевим то нічого не коштує розказати мені, в кого який був мотоцикл. А мені добре, коротше, всім, як то кажуть, добре в тій справі виходило. Ну і от в одному селі, в Шумському районі, мене так місцеві пацани поводили по мотоциклах. Там щось я купив, щось не купив, щось договорилися, щось не договорилися. І, значить, кажуть, є тут в одного діда мотоцикл, вот, на ньому ще німці, кажуть, їздили. Ну, каже, ми з вас нічого не візьмемо, то в мене вже таке бувало. Ну, така фраза фактично, один в один. Ми вам діда покажемо, але з вами не поїдемо, бо там дід трошки дивний. Ну, думаю, яка б різниця? Ну, каже, він вам все одно його не продасть. Але чого би ні? Ну, заради спортивного інтересу, як то й кажуть. Вот. Ну, показали, де той дядько живе. Як зараз пам'ятаю, то було літо, гарна погода. Приїхав я туди під хату, центр села, біля магазину. Прямо його хата Межує з магазином. Вот. Постукав, виходить дідуля, кажу: "Дід, тут місцеві хлопці кажуть, що у вас є мотоцикл такий, що на ньому ще німці їздили". "Да, — каже дід, — є". "І що?" Кажу, "покажете?" "Покажу". Ну, веде на задній двір. Ну, стоїть мотоцикл, старий мотоцикл. Вот. Але по факту то мотоцикл не німецький, то просто ранній радянський мотоцикл. Є такий мотоцикл М72. Вот. Ну, якщо так вдаритися трошки в історію, кажуть, що його передерли совєти з BMW в свій час. Потім то після М72 пішов К-750, МТ-9, К-650, МТ-11, МТ-10 і так далі. Так, ну, коротше, прадід наших тяжких мотоциклів, фактично, той М72. Вот. Ну, я там дивлюсь на мотоцикла, кажу: "О, те не його, те не його", зразу йому марку назвав. Вот. Ну, дядько так стоїть, бачу очі, ну, коротше, офігіває від того, що я там багато знаю по тому мотоциклі. Каже: "О, бачу, що ти шариш". Ну, але він сам теж казав, що на ньому німці їздили. Кажу: "Та, на ньому, якщо німці їздили, то десь ото в 90-ті, як розпався Радянський Союз, і до нас почали приїжджати там європейці вільно, поляки, німці, чехи. Кажу, то тоді ще могли їздити німці на ньому. Ну, але, кажу, не за часів Другої світової війни. Ну, він каже: "О, бачу, шариш, шариш, сюди-туди". Ну, навіть завів мені того мотоцикла, тралі-валі, там багато вже було неоригінального. Дядько розказує, во, там те, се, там всякі нюанси по мотоциклі. Коляску він зробив саморобно. Вона десь на пів метра ширша від звичайної, і таке поставив корито, десь він там з колгоспу притягнув, з нержавейки, таке здоровече. Каже, в те корито влазить, не пам'ятаю, скільки то мішків бараболь. І каже, мацеклет їх тягне. Кажу: "Нормально, а як ним керувати?" "Ну, трошки поганенько. Ну, керую". Ну, подивилися, поцмакали, запчасті мені показав до нього, все. Ну, кажу: "Дід, скільки хочете грошей?" <laughs> Ха-ха, він каже: "А я не продаю". "Як не продаєте?" От, не продаю. Кажу: "А нафіга показували?" "Ну, ти попросив показати, я тобі показав мотоцикла". Йолки-палки. Ну, кажу, якось давайте договоримося. "Та ні, мені його треба, грошей мені хватає, я пенсію маю, баба пенсію має. І все. Ну і, коротше, ні в какую. Ну, як би там я його там не ламав, не говорив, кажу, може, якийсь обмін, може те, може. Ні, та й все, нема мови, що ти, чуть ли вже не гонить з двору.
Ну і на тому діло закінчилось на той день. Надалі я просто, коли бував в тому селі, мав час вільний, хороше настроєння, заїжджав до дядька. Дядько мене завжди зустрічав, певне, лучше, ніж якогось родича. Розказували якісь байки. Ну що, дядько, продаєте? Та ні, не продаю. От, даже там були такі ж панти, що він, ну, люди ж то замічали, що приїжджає чужа машина регулярно, плюс центр села. Він хвалився в селі: во, то до мене мужики приїжджають з Кременця, хочуть мого мотоциклета купити. От. Ну, і я так, говорячи на нашому слензі, пас того діда років, певне, зо шість. От. Ну, ні в какую, не ламається дід і все. Вроді би йому і старий, старший дядько, йому той мотоциклет же нафіг потрібен. От. Якось я до нього заїжджаю, так як завжди, просто так, грубо говоря, поздоровкатися. І він такий: о! Добре ж ти приїхав. Кажу, що, хочете продати мотоцикла? Ну, продати, не продати, ти щось там казав по обміну. Бо, каже, він мене так на днях, ну, не буду матюкатися, викохав той мотоцикл, що я тобі кажу. Кажу, що сталося? Так, каже, нагрузив бураків з бабою в полі, а в тому мотоциклі чогось задній передачі. А, я знаю чого. Там від К-750 стояла коробка передач, а в ній нема задньої передачі. От він нагрузив добре того мотоцикла, з бабулькою їхали, десь вскочили в ріллю. Заднього ходу нема, вперед застряг. Коротше, намучилися страшне, як старші люди, розгружали того мотоцикла. Дядько плювався, матюкався і згадав, що я йому там якісь бартери-шмартери предлагав. Ну і там проскакувала мова про трактор, міні-трактор. Ну, він собі там, звичайно, намалював картину, як завжди люди малюють. Щось таке вже, я так собі думаю, новий трактор якийсь, японський чи китайський, чи там, ну, от. Ну, кажу, ні, дядько, ви ж розумієте, що то там гроші ого. Кажу, був би дійсно то якийсь там мотоцикл, що на ньому ще Гітлер їздив, то можна було б, кажу, ж говорити і про такий обмін. Ну, реально, кажу, я можу вам запропонувати саморобку. А в мене кум робить саморобні трактори. До речі, має він свій канал, Микола Казанцев. Давно вже, певне, років з 10, показує свої саморобки. Він фанат тої справи, золоті руки має. А саме головне, що він любить ту справу. <laughs> От. Бо я колись пробував йому трошки допомагати, то мене то плющить оце робити ті самоділки, коли воно щось там не виходить, і я готовий ті самоділки побити по чубти і здати на металолом. От. Ну, але то кожен любить свою справу. Точніше, добре, як людина займається тією справою, яку любить, а та справа їй приносить приносить кошти на прожиття. От, то про мого кума якраз. Він ту справу любить. Ну і, значить, я дядькові кажу, що от є така самоділка, такі тракторці. Там він, кум вже в мене довольно гарно навчився їх робити, вже практику має сумасшедшу. Вот, показав я фотографії тих тракторців. Ну, дід каже: "Ну, фотографії фотографіями, понятна справа. Ти, каже, ну мені привези його, я подивлюся". Дзвоню до кума. "Кум, така-така справа". "Да, каже, якраз закінчую один тракторець, замовник є. Ну, але, каже, замовник може почекати. Кажу, то теж ще дід такий, що то далеко не факт, що ми щось вийде. От, кажу, там тобі то нічого не буде коштувати, десь при неділі, при святі загрузимо його в прицепчик, привеземо дядькові, покажемо. Да, да, ні, ні, то назад привезу тебе додому. А якщо да, то там кумові гроші, дядькові трактор, мені мотоциклет". <laughs> Отак. От. Ну, договорилися з дядьком на який день. Звичайна справа, що при святі якомусь, бо ж в селі кожен має купу роботи, та й в нас так само. От. Привожу я того трактора, щоб ви бачили картину, ну, центр села. Я думав, що, не дай Бог, вже дядько ноги протягнув, бо біля двору стояло так, ну, не збрехати, зо 20 мужиків. Неділя там чи якесь свято, і, ну, думаю, все, думаю, обмін мій накрився мідним тазом. А виявляється, що дядько розхвалився по всьому селі, що йому за мотоциклета привезуть трактора. Йому, ну, і звичайна справа, якщо обмін пройде, то він ставить могорич. Частина прийшло, ну, більша частина з них прийшли могорич випити, але всі фактично не вірили дядькові, що такий фокус може бути. <laughs> От, що за мотоцикла привезуть йому трактора. <laughs> От. Ну і таке, знаєте, <laughs> інтересно, розгрузили ми той трактор, завели, дядьку показали, як ним їхати, дядько сів і попендив десь собі в поле сам тим трактором. Ну і так, 10 минут нема, 20 минут нема дядька. <laughs> Дзвоним, трубки не бере. А ні, ніфіга, в нього мобілки навіть не було з собою. Да, не було мобілки. Та й вже починаємо переживати, кум нервується, <laughs> як би й мотоцикла не взяли, і дядька нема. <laughs> Та до тих свідків, що зібралися, от, а де ж дядько? Та не переживайте, він там поїхав, пооб'їжджає свої паї, свої поля, він приїде. Кажу, може, де поломився, чи бензин кончився, бо то на бензині був тракторець. От. Та не переживайте, все воно буде нормально. Ну, вже так добряче перелякалися. Ну, думаю, хто його знає, що з тим дядьком сталося. Все ж могло бути, і десь, може, і перекинувся. Ну, то ж, а телефону нема зв'язку. І не знаєш, куди їхати його шукати. Але чуємо, деренчить той тракторець. Приїжджає дядько довольний. Ну то що, міняємося? Я кажу, міняємося.
Каже: "Дайте ну я ще напослідок ним катнусь". Так, ну, мотоциклетом маю на увазі. Заводить він того мотоцикла і так хвацько. Дядько такий, я не знаю, років 70. Як почав він вишивати тим мотоциклом себе по дворі вісьмерки, <laughs> коляску в воздух піднімає, я вам кажу, я кричу: "Дядько, не запоріть мені мотоцикла напослідок". "Не переживай! Я ще трошки потішуся, щоб не жалко було". Ну і, коротше, порив дядько мотоциклом того двора в себе, заглушив все, каже: "Забирайте його, на". О, ми загрузили, пожали руки, роз'їхалися. Вот. Ну, і все було добре, і нам той мотоцикл пішов в пользу, і дядько, знаю, там потім я ще заїжджав до дядька, то він того тракторця удосконалив, він сам нібито по спеціальності електрик, зробив там на тому тракторцеві якесь там світло, там, коротше, зарядки, ну, коротше, удосконалив його, всі залишилися з тієї справи довольні. Був, як то кажуть москалі, побочний ефект від тої історії. Мене, певне, років зо три після тої історії задовбували з окружних сіл, дзвонили, пропонували МТ взамін за трактора. От. Ну, дзвонять хлопці так і так, кажуть, що ви там, давайте нам трактора. Кажу: "Хлопці, та МТ не стоїть тих грошей". "Ну як не стоїть, як ви в тому селі, то чи то брехня?" Кажу: "Та ні, то не брехня, ми поміняли, але то був зовсім не той мотоцикл". От, <laughs> отака історія. Ну, народ нам не дуже вірив. От. Ну, але ж така історія в нас була. Так ми купляли, як народ казав, німецький мотоцикл. А по факту був то просто М-72 і вже таки добряче поколхожений. Ну, але ж факт був фактом. От такі історії. У мене таких історій багато. Буду ще розказувати. Щось я вже багато їх забув. От. Багато історій в мене ще є, як то сказати, в розроботці. І, як то кажуть, секрет фірми. Нема чого зараз ще хвалитися, бо є ще надія, що колись ті дядьки, як називаються на нашому слензі, созріють, дозріють. От. А зазвичай воно виглядає тако. Їду десь через село, через вулицю, заїжджаю до дядьків тих, що мають якось таке желізо, але не хочуть продавати або продають, ну, за такі ціни, що там космос, космос, космос. От, то вони мене зустрічають як доброго родича. Мушу вислухати їхні байки. Ну, так чисто з поваги до старших людей. От. Розумію, що, напевне, їхнім родичам не цікаві ті байки. От. Та, от, чесно кажучи, вони і мені теж не дуже цікаві. Ну, але просто, як то кажуть, ну, не можу сказати, що дядько, йди ти к єбеній матері, я не маю часу, або ти продаєш мотоциклет, або їду далі я. Приходиться, буває часом півдня просидіти в дядька. Ну, як кажуть, время — деньги, но Ну, якось так. Я не вмію так, щоб послати людину, сказати, що да, продаєш, не продаєш, все, я поїхав. Отака історія. Всі бувайте здоровенькі. Всього вам самого кращого, хорошої погоди, миру, здоров'я, удачі. Ну і що кому треба. Бувайте здоровенькі.